Dossier. Всі аромати мають однакове пакування. Всі аромати мають однаковий флакон.
I take it to the Room, now tell me how you feel.
Картон. Це перероблений картон, скло, перероблене скло. За рахунок цього знижується ціна. Ви не платите за ім'я.
I take it to the back of the room, now tell me how you
Ви платите тільки за оригінальний парфум, який звучить точно так же, як звучить його дорогий аналог. Поїхали далі. Ось коробка. Відкриваємо. В кожній коробці флакон 50 мл. Всі флакони 50 мл. І тут є вкладиш.
She told me I'm
На ньому написано, вкладиші всі абсолютно однакові. На ньому написано, як називається аромат, якому дорогому аналогу він відповідає, ноти, концентрація. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Далі. Кожен з цих видів має ще й другу назву. Тобто пудра коконут, Spicy Мімоза, Фужер Аут і так далі. І цих найменувань більш ніж 90. Всі ці аромати ви можете придбати на нашому складі. У вас є два варіанти придбання. Чи готові бокси по 9 євро за флакон, чи на вибір, де кожен із ароматів буде мати свою ціну. Обирайте. Ви бачите номери, під якими в прайсі прописана кожна позиція. Перша назва – це буде назва з коробки. Друга назва – це той дорогий аналог, якому відповідає цей парфум. Всі парфуми виробляються в Франції, в місті Грассе. Політика компанії – зробити дорогі нішеві парфуми доступними не тільки 1% населення, а доступними всім. Робити замовлення ви можете як готові бокси, я нижче дам список, так і по номерам, де кожний флакон має свою ціну. На зв'язку ваш Луч.
I'm gone, I'm gone now. She